Давайте проведемо з вами такий невеличкий експеримент. От уявіть, що вам дуже потрібно позичити гроші. І ви вирішили спробувати у трьох напрямках. Перше, ви вирішили просити грошей у незнайомців біля метро. Друге, просити грошей у колег у офісі і попросити, третій варіант, у кращих друзів, з якими ви не розлий вода. Ну чи у батьків. Як ви думаєте, де буде вища ймовірність, що вам позичать гроші? От як відреагують, наприклад, незнайомці біля метро? Ось ви до них підходите і просите гроші. Не мілостиню, а, наприклад, там $100, і ви точно знаєте, що їх не кинете, а віддасте ці гроші, це 100%. Але вам чомусь, всі відмовляють. Був навіть експеримент, його можна знайти на Ютубі, де підставна людина підходила до людей, і її завдання було не те, щоб просити грошей, а давати грошей. Вона давала там, здається, 1000 або 5000 рублів і брали одиниці. Кожен відчував якусь підставу, тому що довіра на нулі. Раптом це якась розводка, раптом візьмеш гроші, а потім треба буде якісь послуги надавати, раптом там купюра фальшива, і будуть казати, що ти її підмінив, типу, і давай вже на справжні гроші, тебе обмануть. Раптом, раптом, раптом. А корінь усьому – відсутність довіри. Тепер візьмемо колегу по роботі. Тут шанси 50 на 50. Все залежить від відносин, що у вас склалося. Якщо стосунки теплі, якщо до вас є довіра, якщо людина впевнена, що гроші ви повернете, ну, тому що просто немає підстав думати інакше, то вам цілком можуть позичити гроші. А якщо стосунки так собі, за вами там закріпилась дурна слава, то результат буде негативним. І знову в корені лежить довіра. Те, наскільки нам довіряють, визначає кінцевий результат. Ну і насамперед, найкращі друзі чи батьки, якщо ви до них прийдете, попросите грошей, то тут найвищий шанс отримати заповітне так. І питання отут не в тому, що у друзів чи батьків багато грошей, їм вони не потрібні, або їм там простіше це зробити. Це взагалі не грає ніякої ролі. Роль грає рівень симпатії та рівень довіри. Ну як ми будемо себе почувати, якщо не допоможемо близьким нам людям? Власне, до чого була вся ця підводка? Я хотів на ясному і зрозумілому прикладі показати, що рівень довіри грає ключову роль у продажах. Якщо вам не довіряють, то у вас не куплять навіть золота по ціні срібла, або думатимуть, що то є фальшивка.
Особливо рапорт важливий, коли йдеться про якісь великі суми. Зрозуміло, що для кожної людини поняття велика сума штука суб'єктивна, але погодьтесь, що між ухваленням рішення купити продукт за $50 і за 5 тисяч доларів, ну, є трохи різниця. Також важливо враховувати, що довіра – це не постійна величина. От коли я був школярем, то грав у комп'ютерну гру Sims 2, я навіть знайшов слайд в інтернеті. І там, щоб побудувати кар'єру персонажу, треба було налагоджувати контакти і щоб персонаж мав багато друзів. І з кожним треба було підтримувати зв'язок. Там була шкала відносин, плюс 100 – то кращий друг, а мінус 100 – то кровний враг. І ця шкала рухалася то вгору, то вниз, залежно від дій або, увага, бездіяльності мого персонажа. І у продажах та сама історія. Якщо ви побудували з клієнтом класний контакт, але потім на нього підзабили, то рівень довіри, рівень симпатії, він буде потроху-потроху знижуватись. Це от представте, ви там через 10 років після закінчення інституту зустрінете там одногрупника, з яким раніше круто спілкувалися, але після того, як закінчили універ, ваші шляхи повністю розійшлися. От погодьтесь, що ви не будете поводитися так само, ніби і не було тих 10 років розлуки. Буде певна напруженість, незручність, і потрібно буде її розтопити. Тому у продажах дуже-дуже важливо підтримувати рівень довіри. Не лінуйтеся робити сервісні та інформаційні торкання. Запитуйте, як у клієнта справи, що у нього нового, скидайте йому там якісь прикольні матеріали, вітайте з днем народженням, зі святами. Але раджу, дуже раджу не переходити межу. Дружити із клієнтами не потрібно. Дружба – це перший крок до дебіторки і зниження рентабельності. Друг – це, ну, він ж завжди, ну, він ж на той друг, що він війде до становища, дасть відсрочку, дасть знижку, а якщо не дасть, то ну який то друг. Тому, щоб не стати жертвою таких маніпуляцій, не входьте в занадто тісний контакт з клієнтами у дусі там ходити на дні народження, їздити на риболовлю, дітей хрестити, дружити з сім'ями. Повірте, краще за певні межі не заходити. Уміння вибудувати довіру – це насамперед навичка. От що хочу вам ще сказати. Ви самі вибираєте опанувати цю навичку чи сказати, що вам не дано, це складно і бла-бла-бла. Жоден тренінг, жодна система адаптації, вона не змусить вас робити те, чого ви робити не хочете. Тому що рівень довіри, ну, його дуже складно відслідкувати відділом якості, його неможливо оцифрувати. Я сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти, чому довіра – це важливо. Тож, уперед, уперед, переходьте до домашнього завдання, я вас вірю. Ви майбутні чемпіони з продажів.